Слава Україні! Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хотів би розповісти про нову акцію, яку ми плануємо скоро запровадити. Сенс цієї акції буде полягати в тому, що ми будемо обмінювати свою продукцію на срібло. Тобто, ось дивіться, я хочу вам дуже швиденько розповісти, чому це для вас вигідно. Ось дивіться, припустимо, у вас десь там зберігається, там, ну не зберігається, як то кажуть, валяється якесь там старе бабусина, ну, стара, стара бабусина каблучка. Тобто вона там вже така страшна, чорна, там, вона важить приблизно там три грами, може і ще менше. Тобто вона у вас просто, ну, валяється як непотріб. Якщо ви захочете її віднести до ломбарду, то вам там за неї дадуть приблизно сімдесят гривень. І це якщо ще в, ну, в тій каблучці немає камінця. Якщо є камінець, то тоді вам дадуть, може, там сорок гривень. Тобто, ну, так що, якщо казати грубо, то вам дадуть за ту каблучку просто, ну, буханець чорного хліба. І ще плюс до того, ломбарди так працюють, що там заведуть на вас особисту справу. Ну, тобто картку. Там будуть ваші дані, ну, тому що вони не можуть так просто щось приймати, бо може там хтось, знаєте, щось крадене принесе, чи, ну, там, чи щось таке. У них такі правила. Тобто вам дадуть за ту каблучку, я ж кажу, там, може сорок чи п'ятдесят гривень. А може взагалі можуть не прийняти. А ми будемо обмінювати свою продукцію, яка, ну ви знаєте, що екологічно чиста, не має ніяких хімічних добрив і тільки корисна для здоров'я. Ми будемо обмінювати в таких пропорціях, ну от дивіться, щоб ви просто розуміли, за грам срібла ми будемо давати два грами своєї продукції. Тобто, припустимо, там це може бути чи мелене листя та квіти датури, чи мелене листя та квіти дикої даги, чи що ви там ще захочете. Ну, якщо так, щоб ви розуміли пропорції, то за грам срібла ми будемо давати два грами своєї продукції. Тобто це, якщо перерахувати на гроші, то виходить, що, ну, якщо, припустимо, ви здали ту каблучку, то виходить, що ви її здали по п'ятдесят гривень за грам. Ніде у вас зараз не куплять. Я кажу ще раз, ніде у вас зараз не куплять по п'ятдесят гривень за грам срібла. Навіть якщо це будуть новенькі швейцарські злитки. Ніде. Це може там тридцять п'ять гривень максимум. Ну, може сорок, і то це в Києві, і там треба якийсь блатний ломбард, і щоб це були новенькі швейцарські злитки. Тобто ви подумайте, ви пошукайте. У вас є у когось там якась стара каблучка, у когось там якийсь старий ланцюжок, там чи щось таке. Тобто вам вигідно, а ми робимо добру справу.
Тому переходьте за посиланням, там є номера телефонів, дзвоніть, домовляйтеся. Все буде добре, перемога буде за нами. Дякую за увагу, до побачення.